Плач Ісуса над Єрусалимом, пророцтво та його значення. Луки 19:41-44, синодальний переклад, і коли наблизився, побачив місто і заплакав над ним, кажучи: «О, якби ти зрозуміло хоч цього дня, що потрібне для твого миру. Але тепер це приховано від твоїх очей. Бо прийдуть дні на тебе, коли вороги твої оточать тебе валом і обляжуть тебе, і стиснуть звідусіль, і розіб'ють тебе і дітей твоїх у тобі, і не залишать у тебе каменя на камені, за те, що ти не зрозуміло часу відвідин своїх». Цей зворушливий уривок починається з моменту, коли Ісус, наближаючись до Єрусалима, бачить місто і плаче над ним. Це не сльози саможалю чи розчарування через власну долю, адже він добре знав, що його чекає розп'яття. Його плач – це глибокий біль і співчуття до Єрусалима, який не зрозумів часу свого відвідин і те, що потрібне для його миру. Це пророче бачення майбутньої трагедії міста. Історичний контекст Єрусалима – місто миру, яке не знайшло миру. Назва Єрусалим сама по собі є пророчою. Дослівно вона перекладається як «місто миру» від єврейського «Єрусалім», де «салім» або «шалом» означає мир. Псалми, зокрема Псалом 122, 6, закликають «просіть миру Єрусалимові». Це місто, за Божим задумом, мало бути джерелом миру для всього народу Ізраїлю, а через нього і для всього світу. Давид, славний цар Давид, обрав Єрусалим як столицю об'єднаного Ізраїлю. До нього країна була розділена, але Давид, за Божою волею, обрав це місто, свого роду нейтральне, що мало об'єднати всі племена. Це місце було ідеально розташоване, мало природні джерела води, що робило його особливо захищеним і здатним забезпечити мир та спокій. Проте історія Єрусалима, на жаль, показує інше. Це було місто, яке постійно страждало від конфліктів та руйнувань. Через 4 століття після Давида Єрусалим був зруйнований, лежав у руїнах десятиліттями. У Біблії є книга «Плач Єремії», це скорботна, майже похоронна пісня, присвячена зруйнованому Єрусалиму. Місто, що мало бути джерелом миру, було його позбавлене. Чому так сталося? Тому що умова миру для Єрусалима залежала від його підкорення Богу. Так само, як небесний Єрусалим, новий Єрусалим перебуває в досконалому мирі та спокої, оскільки повністю підкоряється Богу, так і земний Єрусалим міг би бути містом миру, якби він перебував під Божою владою. Зустріч Ісуса та очікування народу. Коли Ісус Христос в'їжджав до Єрусалима на молодому віслюку, це викликало хвилю очікувань. Багато хто бачив у ньому нащадка Давида, царя, який прийде від Бога і принесе бажаний мир.
Люди зустрічали його, розмахуючи пальмовими гілками, вигукуючи: «Благословенний цар, що йде в ім'я Господнє! Мир на небі і слава на висотах». Луки 19:38. Вони очікували, що цей небесний мир та слава прийдуть до них в особі Христа. Протистояння, фарисеї та їхнє розуміння миру. Однак не всі поділяли ці очікування. Фарисеї та законники, керівництво нації, були обурені. Вони вимагали від Ісуса: «Учителю, заборони їм». Луки 19:39. Їхнє розуміння миру було суто земним, вони очікували, що цар звільнить їх від римських окупантів і принесе політичну незалежність. Вони боялися, що такі месіанські вигуки спровокують римлян, і це призведе до повстання та повного руйнування їхньої нації. Ці розумні, але гріховні люди вже заздалегідь перед в'їздом Христа обговорювали, що робити з цими очікуваннями. Вони дійшли висновку: заради миру нам краще його вбити, Івана 11:50. Це парадоксально, заради власного, земного розуміння миру, вони готові були вбити того, хто був джерелом справжнього миру. Ісус же сказав: ви не розумієте, що вам потрібне для миру. Вони думали, що для миру їм потрібно лише, щоб Христос їм не заважав, щоб вони могли жити за своїми власними поняттями, а не за Божими заповідями. Вони не зрозуміли, що Бог їх відвідує і що Божа мета була набагато більшою. Вони хотіли вирішити свої земні проблеми, знову стати сильною нацією, мати мир, заснований на власній силі. Але Божа ідея і Божий план полягали в тому, щоб дати їм не просто горизонтальний мир, мир між людьми, націями, а вертикальний мир, мир з Богом. Саме проти цього миру з Богом повстав Єрусалим і тому не мав справжнього миру. Христос прийшов, щоб дати людям мир з Богом, але вони його не впізнали. Духовна сліпота та її наслідки. Луки 19:42. О, якби ти зрозуміло хоч цього дня, що потрібне для твого миру. Але тепер це приховано від твоїх очей. Здавалося б, якщо щось приховано від очей, то це не провина того, хто не бачить. Яка провина сліпого, що він не бачить? Однак Ісус говорить, що це їхня провина, що вони не бачать. Ця духовна сліпота була пов'язана з тим, що вони не хотіли прозріти. Ісус хотів зібрати Єрусалим, як квочка збирає своїх курчат, але вони не захотіли. Їхнє небажання бачити і розуміти не було виправданням, тому що ця сліпота була наслідком їхнього власного вибору. Ми можемо провести паралель з нашою сучасною ситуацією в Україні. Ми прагнемо миру, але, здається, мало хто розуміє, що для справжнього миру потрібно щось більше, ніж просто політики. Для справжнього миру нам потрібне примирення з Богом. Це приховано від очей багатьох, і це не дає полегшення, адже Ісус попереджає: хоч ти цього не бачиш, але ти побачиш покарання, побачиш наслідки, страшні наслідки.
Гріховність, заздрість, бажання бути в центрі уваги, а не Христос – все це засліпило їх. Священники та духовенство не хотіли віддавати свою позицію, яку вони так ретельно створювали. Вони не зрозуміли часу свого відвідин. Іван Хреститель – підготовка шляху. Опис новозавітних подій починається зі служіння Івана Хрестителя. Для чого Бог послав Івана Хрестителя перед Христом? Щоб приготувати шлях у серцях людей, щоб Христос міг вільно ввійти в їхнє серце. Луки 7:30. Фарисеї ж і законники відкинули Божий задум для себе, не охрестившись ним. Іван Хреститель проповідував хрещення покаяння. Щоб прийняти Ісуса Христа, людям було потрібне покаяння. Їхні гріхи засліплювали їх, не даючи побачити і пізнати Бога та Ісуса Христа. Іван був посланий, щоб усунути ці гріхи, закликаючи «покайтеся, виправтеся». Але саме лідери їхні не захотіли цього зробити. Храм як печера розбійників. Відразу після в'їзду до Єрусалима Ісус входить до Єрусалимського храму і каже про нього страшні слова. Луки 19:46 написано: «Дім мій буде домом молитви, а ви зробили його печерою розбійників». Храм, де правили ці священники, став для них лігвом, місцем, де вони збиралися, щоб вершити свої нечистиві справи. Не дивно, що вони не впізнали Христа і не захотіли його прийняти. Їхнє серце було віддане сріблолюбству, Марка 16:14, тобто любові до грошей та земних благ, що заважало їм пізнати Бога. Вони любили владу, заздрілі Ісусу, жили в гріхах, а їхня праведність була лише імітацією, праведністю за їхніми власними поняттями, а не за Божими заповідями. Їхні гріхи засліпили їх. Страшні наслідки нерозуміння, руйнування Єрусалима. Ісус пророкує жахливі наслідки. Руйнування Єрусалима, яке відбулося не через десятиліття, а через менш ніж 40 років після його слів, у 70-му році нашої ери римлянами, було одним з найжахливіших описів в історії людства. Єврейський історик Йосиф Флавій детально описує цю трагедію: вулиці залиті кров'ю, мирні жителі перебиті, каменя на камені не залишилося. Все, що залишилося від храму, це невелика частина стіни, яку євреї досі шанують як стіну плачу, приходячи туди оплакувати зруйнований храм і пережиті трагедії. До сьогоднішнього дня Єрусалим не є містом миру. Після руйнування він майже на 2000 років втратив свою роль для Ізраїлю, перебуваючи під владою арабів. Лише трохи більше 50 років тому євреї відвоювали частину Єрусалима, оголосивши його своєю столицею, але більшість країн світу та араби цього не визнають. Це місто, де, можливо, найбільше терактів і постійно ллється кров. Чому? Тому що ти не зрозуміло часу свого відвідин. Божий погляд на сучасні руїни. Ісус плаче над містом, що його чекає, і за те, що вони його не впізнали.
Він не плаче над своєю власною долею, хоча його відкинули і розіп'яли. Він плаче за них, за те, що їх чекає за це. Коли ми дивимося на руїни в Україні, на цю війну, Бог дивиться на це так само, через сльози на очах. Він жаліє нас і каже, якби ти зрозуміла хоч цього дня, що потрібне для твого миру. Це залежить від нас, чи приховано це від наших очей, чи ні. Чи відкриємо ми очі на цю Божу правду і зрозуміємо, що нам потрібно? Нам потрібна віра в Христа. Так, ми молимося, щоб політики домовилися про мир, щоб настало примирення. Але пам'ятаймо, найкращий мир – той, що від Бога. Вічний вогонь – наслідки неприйняття Бога. Плач Ісуса над Єрусалимом – це не найстрашніше, що може бути. Це одне з найжахливіших подій у земній історії. Але є ще гірше, що буде поза земною історією – вічне покарання, яке люди отримають від Бога, будучи направленими в пекло. Ісус, в'їжджаючи до Єрусалима, розповідає притчу про долю людей залежно від їхнього ставлення до нього. У 25 розділі Євангелія від Матвія він ділить людей на дві групи, направляючи їх у два різні місця. Матвія 25:41, тоді скаже тим, що по ліву руку, ідіть від мене, прокляті, у вогонь вічний, приготований дияволу та його ангелам. Коли Христос повернеться як цар, якого всі мають прийняти, він буде судити людей. І перша фраза, яку він скаже тим, кого відганяє, ідіть від мене. Це жахливо, бути вигнаним від Христа, який прийшов царювати. Але він не просто виганяє їх кудись, а в конкретне місце, ідіть від мене, прокляті. Ти підеш від нього з прокляттям. Це прокляття не матиме межі, воно буде у вогонь вічний. І не просто у вічний вогонь, а в компанію диявола та його ангелів. Нехай Бог милує нас, щоб ніхто з нас не почув таких страшних слів і не пішов на вічні муки. День відвідин – шанс на покаяння. Для цього потрібно зрозуміти час, коли Бог нас відвідує, і не пропустити його, а прийняти. 1 Петра 2:12 закликає віруючих мати добру поведінку серед язичників, щоб ті, хто обмовляє їх як злочинців, побачивши ваші добрі діла, прославили Бога в день відвідин. День відвідин – це коли Бог стукає в серце, коли Він викриває грішника, допомагаючи йому побачити свої гріхи через світле життя християнина. Світле життя християнина є найкращим методом євангелізації, що спонукає гріховне серце до покаяння. Бог може відвідати, дати грішникові розуміння його гріхів і закликати до покаяння. День відвідин – це не лише слова для тих, хто ще не покаявся, це слова і для тих, хто вже покаявся, адже покаяння – це стан життя.
Приклад з книги Об'явлення, 3 розділ, 20 вірш, звернений до Лаодикійської церкви: «Ось стою при дверях і стукаю, якщо хто почує мій голос і відчинить двері, увійду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною». Христос говорить ці слова віруючим, які, будучи церквою, живуть у гріхах. Він стукає, кажучи: «Я йду тебе відвідати, йду тебе виправити». Він закликає до покаяння: «Кого я люблю, тих докоряю і караю. Будь же ревним і покайся». Об'явлення 3:19. Бог бажає нам миру, але ми часто відкладаємо покаяння. Наша реакція на його відвідини може або благословити нас і принести нам мир, якщо ми його приймемо, або бути причиною нашого вічного покарання, якщо ми не почуємо його голос, не впізнаємо його, не впустимо його в своє життя і не дамо йому права царювати над нами. Христос прийшов, щоб дати людям мир з Богом, але для цього їм потрібно покаятися і жити за Його настановами. Що потрібно для миру в Україні? Покаяння народу, щоб ми стали тими, кого Бог відвідав, хто почув його докори і дав йому повне право над своїм життям. Це буде запорукою миру в країні.